Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – робочий стіл комп'ютера. Сьогодні ми з вами згадаємо, що таке робочий стіл комп'ютера і які об'єкти знаходяться на робочому столі комп'ютера. Згадуємо, як ви вже знаєте, комп'ютер не може працювати без програм. І під час завантаження комп'ютера певні програми перевіряють готовність всіх пристроїв до роботи, а потім забезпечують роботу комп'ютера. Коли ви вмикаєте комп'ютер, то при завантаженні вашої операційної системи на екрані монітора з'являється зображення робочого столу. Як ви бачите, зараз на екрані два вигляди робочого столу. Зліва ви бачите на операційній системі Windows, як виглядає робочий стіл комп'ютера, а з правої сторони операційної системи Linux. Ми ж з вами працюємо на Windows, тому ми будемо розглядати робочий стіл Windows. Пригадаємо з вами, які об'єкти містить робочий стіл комп'ютера і для чого вони вам потрібні, що вони можуть робити. У нас на екрані з вами є 4 об'єкти на робочому столі комп'ютера. Вони, як ви бачите, називаються цей ПК, GComprix, нова папка та кошик. По черзі по кожному цей комп'ютер ми розглянемо трішки пізніше, більш докладніше. GComprix – це програма, з якою ми з вами працюємо на наших уроках. Нова папка, тобто папка для ваших документів, файлів, робіт і так далі. І кошик. Кошик ми також розглянемо зараз більш докладніше. Ось, як ви бачите, у нас є значок цей комп'ютер і кошик. Цей комп'ютер, значок, він відкриває доступ до всіх об'єктів, що зберігаються у вас на комп'ютері. Коли ви відкриваєте цей комп'ютер, ви перед собою бачите свої локальні диски, на яких зберігається ваша операційна система та ваші дані. А кошик, він показує, куди перемістити об'єкти, які вже вам не потрібні для роботи. Тобто, коли ви їх видаляєте, то вони переміщаються до кошика. В нижній частині нашого робочого столу розташована панель завдань. Запам'ятайте, вона призначена для керування роботою комп'ютера. Зараз ми розглянемо елементи нашого робочого столу.
Вибачте, панелі завдань. Вже виділена кнопочка "Пуск". За допомогою кнопочки "Пуск" ми можемо з вами знайти програму, яку ми хочемо запустити, якщо її в нас немає на робочому столі. Також за допомогою кнопочки "Пуск" ми можемо з вами вимкнути комп'ютер, перезавантажити або зробити інші операції, такі як знайти панель, яка налаштовує наш комп'ютер, і так далі. Наступне значки папок, програм тощо. Тобто, коли ви запускаєте програму, вона з'являється на панелі завдань. Але, крім того, ви можете закріпляти деякі програми, які вам потрібно. Як, наприклад, у нас з вами на екрані закріплені значки, як ви бачите, Google Chrome, тобто нашого браузера, за допомогою якого ми виходимо до мережі інтернет. І також два ярлички, з якими ви з одним, можливо, були вже знайомі в другому класі з літерою W. Це значок програми Microsoft Word, за допомогою якої ми з вами набираємо документи. І з буковкою P це для роботи з презентацією. Презентацію, я думаю, ви ще не вивчали в другому класі, але ми з вами її обов'язково вивчимо і будете працювати в цій програмі. А далі на панелі завдань у нас також розташований звук, тобто значок звуку, за допомогою якого ви можете регулювати гучність. Якщо вам добре чути, то ви його не чіпаєте. Якщо погано чутно, ви можете збільшити звук або зменшити. Наступна мовна панель. Тобто, коли ми друкуємо з вами текст або набираємо документ, нам потрібно з вами вибрати, на якій мові нам його потрібно надрукувати. Це я вам тільки нагадую. При натисканні лівої кнопки миші на цей значок ви можете вибрати мови, які у вас розташовані на комп'ютері. Наприклад, якщо в нас англійська і українська мова, то при натисканні ми вибираємо, переключаємося з української на англійську або з англійської на українську. Далі, як ви бачите, у нас розташована дата та час. Дивлячись на неї, ми можемо зрозуміти, яка сьогодні дата і який зараз час. Далі на панелі завдань розташована кнопка сповіщення. За допомогою цих сповіщень вам комп'ютер розповідає, що він може зробити. Ну, наприклад, якщо ви Вам потрібно там перезавантажити комп'ютер, то він вам нагадує. Або, наприклад, ваш антивірусний захист знайшов якийсь вірус, то також у сповіщенні відображається це, і також ваш антивірус, який у вас стоїть на комп'ютері, він також вас сповіщає. І малесенька в кінці кнопка, і не дуже гарно видно, але у нас збільшене на екрані, то це кнопочка «Згорнути все», тобто згорнути всі вікна. Якщо ви знаєте, як згорнути одне вікно, наприклад, що ви знаєте, у вікна є три кнопки керування вікном. Вони розташовані в правому верхньому куті. Хрестик, за допомогою якого ми закриваємо програму. Далі у нас розгорнути, щоб на весь екран кнопка, і кнопочка згорнути. Але якщо, наприклад, у вас розташовано там 10 програм і вам їх одним кліком потрібно згорнути, то ви просто натискаєте на кнопочку «Згорнути все», і у вас автоматично згортуються всі ваші вікна, які у вас відкриті, з якими ви працюєте. Далі, ми з вами розглянемо, які дії за допомогою миші ми можемо робити з об'єктами, які розташовані на нашому комп'ютері, а й також на робочому столі. Спочатку ми розглядаємо дії з об'єктами, зразу ж розповідаємо, як це зробити. Якщо нам потрібно з вами вибрати якийсь об'єкт, нам для цього всього-навсього потрібно навести вказівник миші на об'єкт і клацнути один раз лівою кнопкою миші на нього. І він у нас буде вибратий. На екрані ви будете бачити, що він буде виділений трошки іншим кольором. Стандартно це таким синюватим кольором. Далі, наприклад, вам потрібно перетягнути об'єкт з одного місця в інше. Вам потрібно вибрати об'єкт. Але як вибрати? Вам потрібно натиснути на нього лівою кнопкою миші, не відпускаючи, з натиснутою лівою клавішею миші перемістити його в потрібне для вас місце. Зможете потренуватися вдома. Просто затискаємо ліву кнопку миші і перетягуємо, не відпускаючи ліву кнопку миші, на те місце, яке нам потрібно. Або якщо нам потрібно відкрити або папку, документ, або запустити програму на виконання, то для цього нам з вами потрібно навести на об'єкт вказівник миші і двічі клацнути лівою кнопкою миші.
При цьому зверніть увагу також, ви вже в третьому класі, ви вже все вмієте, але мишка повинна бути нерухомою в цей об'єкт, коли ви клацаєте один і другий раз. Просто лівою двічі клацнути лівою кнопкою миші. Це щоб запустити програмне виконання. Ось для вас, зверніть увагу, як виділити об'єкт. Просто наводите вказівник на об'єкт, який необхідно виділити, та клацаєте ліву кнопку миші. Як ви бачите, нам потрібно на малюночку для прикладу виділити папку, яка називається «Завантаження». Ми просто наводимо на неї вказівник миші і натискаємо лівою кнопкою миші один раз. І як ви бачите, вона в такому, її фон став синюватим. Тобто ми її вибрали. Якщо ж вам потрібно вибрати декілька об'єктів, то ви затискаєте ліву кнопку миші і протягуєте по всім об'єктам, які вам потрібно виділити. Це все, що нам потрібно було згадати по темі робочий стіл комп'ютер. А ви для себе, будь ласка, після того, як передивитесь відео, то, <clears throat> вибачте, робоче питання. Так, для себе, будь ласка, ще раз, можливо, повторюсь. Запитання для самоперевірки, будь ласка, спробуйте відповісти самі, не підглядуючи, згадавши, що таке робочий стіл комп'ютера. Далі, будь ласка, згадайте, для чого призначені об'єкти цей ПК, кошик, панель завдань. І спробуйте створити свій значок програми на папері або в графічному редакторі. В попередньому році ви працювали з програмою Paint, можете там створити. І для себе придумати, для чого призначена ця програма. Я вам дякую за увагу. Також будуть завдання в зошиті, у вашому зошиті, які у вас є. Зараз навіть одну секунду. Робочий стіл комп'ютера. Сторінка 16-17 вашого зошиту. Будь ласка, виконайте. Там взагалі зошит нам допомагає засвоїти інформацію. Дуже легкі завдання. Дякую вам за те, що ви передивитесь це відео і будете знати більше для нашого уроку інформатики. Гарного всім дня, все буде добре. До побачення.